Розділ сімнадцятий. Августус Глуп вилітає в трубу. Августус Глуп упав у річку і миттю зник під коричневою поверхнею. «Рятуйте його!» – замахала парасолькою поблідла пані Глуп. «Він утопиться, він не вміє плавати. Рятуйте його, рятуйте!» «Побійся Бога, жінко!» – вигукнув пан Глуп. «Я не стрибатиму, це ж мій найкращий костюм». На поверхню знову вигулькнуло коричневе від шоколаду обличчя Августуса Глупа. «Рятуйте, поможіть, рятуйте!» – залементував він. «Витягніть мене!» «Та не стій, мов пень!» – крикнула пані Глуп на пана Глупа. «Роби щось!» «Та роблю!» – огризнувся пан Глуп, скидаючи піджака і готуючись пірнати в шоколад. Але поки він це робив, нещасного хлопчиська затягувало далі й далі, до отвору однієї з тих велетенських труб, що звисали в річку. Врешті він геть зник з очей, його протягло під поверхнею і потужно засмоктало в трубу. Пан і пані Глуп поспішили за своїм крихітним супровідником, а п'ятеро умпа-лумпів на другому березі річки раптом почали підстрибувати, танцювати і шалено гатити в манюсінькі барабанчики. «Дідуню!» – вигукнув Чарлі. «Послухайте їх, дідуню, що вони роблять?» «Тсс!» – зашепотів дідунь Джо. «Вони, здається, співають нам пісню». Та з цим хлопчиськом справа марна, бо він мерзенний, а тому знайшли ми кращий шлях йому. «Пора!» – гукнули ми в юрбу, щоб вилетів він у трубу. Б'ють барабани, дзвонить дзвін, і вже невдовзі має він у тім цеху, де зник до речі, побачити кумедні речі. Лиш не журіться, дітки, знов Августус Глуп живий здоров. Хоч, звісно, змиримося з тим, що певні зміни будуть з ним, бо прогресує організм, як попаде в той механізм. Розділ двадцять четвертий. Вирука в горіховому цеху. Я хочу вчену дресировану білочку. І тут виступив наперед пан Солт, Веручин батько. Так, Вонко, солідно проказав він, витягаючи натоптаного грішми гаманця. Скільки хочете за свою скажену білку? Назвіть ціну. Вони не продаються, відповів містер Вонка. Їй білка не дістанеться.
Як це не дістанеться? Зарепетувала Верука. Я зараз зайду і сама собі виберу білку. Не смій! Крикнув містер Вонка, та було пізно. Дівчисько рвучко відчинило двері і забігло в цех. Щойно вона опинилася в залі, як усі сто білок перестали працювати, озирнулися і втупилися в неї чорними намистинками очей. Верука теж завмерла, зирячи на них. Тоді її погляд зупинився на гарненькій білочці, що сиділа край стола зовсім близько до неї. Білочка тримала в лапках горіха. «Чудово», – сказала Верука, – «візьму тебе». Дівчина простягла руку, щоб ухопити білочку. Та поки вона це робила, у першу ж часточку секунди, коли її рука почала рух уперед, у кімнаті все раптом закружляло, ніби спалахнула руда блискавка, і всі-всі-всі білки, що сиділи за столом, стрибнули на Веруку, вчепившись їй у тіло. Двадцять п'ять білок схопили дівчинку за праву руку і повисли на ній. Ще двадцять п'ять білок схопили її за ліву руку і теж повисли. Двадцять п'ять білок схопили її за праву ногу і притисли її до землі. Двадцять чотири білки схопили її за ліву ногу. Лишалася ще одна білка, як було видно, найголовніша. Вона видряпалася Веруці на спину і почала стук-стук стукати бідолашне дівчисько по голові суглобами кіхтика. «Рятуйте її!» – заверещала пані Солт. «Веруко, назад! Що вони з нею роблять?» «Перевіряють, чи не зіпсута всередині», – пояснив містер Вонка. «Дивіться далі». Верука люто боронилася, але білки міцно її тримали і не давали поворухнутися. Білка на плечах і далі стук-стук-стукала дівчину по голові. А тоді білки повалили Веруку додолу і кудись потягли. «Ой, лихо! Вона таки зіпсутий горішок», – сказав містер Вонка. Мабуть, її голова відлунювала порожнечею. Верука борсалася і вищала, та дарма. Дужі маленькі лапки тримали її міцно, і вирватися вона не могла. «Куди вони її тягнуть?» – верескнула пані Солт. «Туди, куди викидають зіпсуті горіхи», – пояснив містер Віллі Вонка, – «до сміттєпроводу». Дісталось пані по заслузі, бо що посіяв, те й пожнеш, і від розплати не втечеш. Та вам тепер, либонь, цікаво, чи хтось судити має право лише Веруку Солт одну і всю розбещення вину приписувати тільки їй, зіпсутій, але ж не лихій?
Та хто ж її так зіпсував? Хто їй постійно потурав? Нікчему з неї хто зробив? Хто грішний тут? Хто завинив? На жаль, ця відповідь сумна, бо чітко вказує вона, що лихо власними руками тут сотворили тато і мама. Тому радіє цілий світ, що й їх забрав сміттєпровід чи сміттєпровід, все одно, вони поринули на дно.